Хоромний ангел Цей йорк звичайна мокра курка, на пуху зимова чорна куртка, сірний стільки років, що й тобі, то дощі, то сніг, стихи, що стихли, на хоромі серед снігу тихо, білий ангел грає на трубі. Він сурмить, він прикипів устами. У нього ні заробку, ні постави, Гланди, що розпухли, і язик, кинуть щось, пожмакану торбинку, він засвітить вуличну ялинку, конкурент для вуличних музик. Він не знає, що там з авангардом, хто з найближчих називеться братом, снігом, що засипли цей оркестр, саксофон, що у руках Муринських, що до серця, так підходить близько. Як до тебе, шулудивий пес. Ангел авангардів, слів, що стали темними нью-йоркськими мостами, сонцем мокрим, драними курми. Я дивлюсь, він справжній, шестикрилий, стекрилий, плахти снігу, тінь його прикрили, музикою, світлом і дверми. Що він тут на цім він? Звуки ці, немов блудниці й вдови, в ті Нью-Йоркським сніжнім стихарі, він крилом змітає сніг з обличчя, він цей сніг перепливає тричі, всі шість крил здіймаючи горі. Шародить цей сніг і пасажири, музику в кишенях прилишили. Ангелів ні юрських волоцюг, але цей біліший сніг і крила, лінія плавби лягає криво, рветься звуків спаяних ланцюг. Коли стрясе сніги нью-йоркські, мокра кутка, рукави матросські, крила зникнуть і шестикрилий змах. Ще труба, сховав в футлярі і поруч кубка вицілих долярів і білий берег іншого нема.